9 років тому під час Революції Гідності вони стали першими, хто, ризикуючи життям, захистили європейський вибір нашої держави. 20 лютого відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме тоді, у 2014 році, у центрі столиці загинуло найбільше активістів. Серед них і 19-річний франківець Роман Гурик. Тоді куля снайпера влучила хлопцю прямо в голову. Це була смертельна рана. Мати Романа Ірина впевнена, якби син вижив, нині він би теж не стояв осторонь.
Знаючи його, я впевнена в тому, що він би, напевно, знаєте, як от коли перші хлопці, коли тільки почалася окупація Криму, оце якраз він би вже там і був. Тому тут, ну, це взагалі не обговорюється, і це мене би ніхто не питав дозволу, це просто би ставилося перед фактом, що мам, я поїхав, треба, і все.
Сьогодні в Івано-Франківську у меморіальному сквері вже традиційно вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Відбулась поминальна панахида та покладання квітів. Такі пам'ятні заходи, вважає Ірина Гурик, потрібні, щоб нагадувати українцям про тих, хто боровся і продовжує боротьбу за незалежність.
Це покоління, воно повинно розуміти, що герої, це може бути сусід по парті, це може бути хтось знайомий на потоці. Тобто це є абсолютно живі люди, які абсолютно свідомо до сьогоднішнього дня ідуть і віддають своє життя за Україну, за нашу державу.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, саме тоді з Революції Гідності й почалась російсько-українська війна. І Небесна Сотня – це перші хлопці та дівчата, які загинули за Україну.
Треба пам'ятати і треба розуміти, що іншого виходу тоді не було. Якщо ми хотіли би залишитися незалежною, вільною країною, в 2014 році ці події мали відбутися. І вважаю, що якщо би зараз повернути час туди, то ми би так само виходили на Революцію Гідності, можливо, би трошки по-іншому готувалися до цих подій.
Також під час заходу молодим активістам вручили відзнаки імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Отримав її і Андрій Никифорчин. Нині хлопець навчається на першому курсі Ягеллонського університету у Кракові. Досі він був активним учасником різноманітних олімпіад з фізики та астрономії. Пригадує, для перемог докладав багато зусиль.
Важка. Я, для прикладу, взяв 17 балів з 50, і це вже срібна медаль. А Золота медаль починається з 50% балів.
Відзнаку імені Героя Небесної Сотні за успіхи у навчанні вручили й учениці 5-го ліцею Діані Зазубик. 11-класниця теж зосереджена на фізиці та астрономії. Відтак Діана стала бронзовою призеркою Міжнародної олімпіади з фізики. А ще здобула срібло на Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Розповідає, ці відзнаки мотивують вчитись ще більше.
Це більше якесь розуміння того, що це потрібно, і якась винагорода за це, але, власне, я це роблю не для якихось премій або стипендій, а саме для того, що мені це подобається і приносить задоволення.
Лунання тривоги ми не можемо нехтувати небезпекою, тому ми пропускаємо всі сльози, вступні слова виконання державного гімну України. Я запрошую священника.
Загалом відзнаками імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика нагородили 14 осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».